Сьогодні у нас у гостях цікава людина, творча особистість, український письменник, дослідник історії України і Росії, видання творів якого розходяться моментально і стають бібліографічною рідкістю, так як зараз у цей час.
Повторю молитву, щиру і негорду, я твоя Україна, праведне ім'я.
Я вважаю так. Людина має знати своїх сусідів, має дружити зі своїми друзями, має добрі відносини мати з всіми знайомими, але вона ніколи не може залежати ні від якогось міністра, ні від якогось президента, вибачайте, чи міліціонера і так далі. Ні від кого людина не має залежати. Вона має бути вільною, свободною. Сьогодні я, працюючи з матеріалом, є такий Лаврентій Похилевич, який був священником Київської церкви і в 1864 році видав книжку «Сказання о населених местностях Київської губернії». Так ось, ну, він її написав на 10-15 років раніше, а довго йому не дозволяли друкувати. Цензура. Так ось цікаво, Похилевич чітко пише, що ще в 1240-41 роках литовці і русичі розгромили брата хана Батия в районі впадання Прип'яті в Дніпро. І такі князівства, як він називає, Новогрудське, там, Слонімське, Хелмське, Дорогочинське, ну багато він там називає, в всякому випадку пише, і ще, і так далі. То вони не платили данини і не входили до складу Золотої Орди.